Головним завданням зовнішньої політики Польщі у п'ятнадцятому столітті став вихід країни до Балтійського моря. Розв'язка боротьби Польщі з Тевтонським орденом за вихід до Балтики настала в ході тринадцятилітньої війни. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про тринадцятилітню війну Польщі з Тевтонським орденом. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, чи чули ви раніше про тринадцятилітню війну. Попри блискучу перемогу під Грюнвальдом у тисяча чотириста десятому році, Польща не змогла добити Тевтонський орден. Значною мірою Тевтонський орден врятував великий князь Литовський Вітовт, який не хотів значного посилення Польщі і тому був зацікавлений в тому, щоб орден стримував поляків. Наступник Вітовта Свидригайло уклав з тевтонцями союз і за їхньої підтримки декілька років воював з поляками і їхнім ставлеником Сигізмундом. В подальшому Литва мала досить приязні стосунки із Тевтонським та Лівонським орденами. Зате Польща і досі була без виходу на Балтику. Але боротьба з Литвою за Поділля, а потім ще й хрестовий похід на турків тимчасово відволікли Польщу від боротьби з тевтонцями. Тим часом держава Тевтонського ордену після поразки у Великій війні тисяча чотириста дев'ятого — тисяча чотириста одинадцятого років впала у глибоку кризу. Міста Гданського Помор'я і Пруссії, а також дрібне пруське дворянство були незадоволені політикою лицарів. Серед міщан і дворян росли пропольські настрої. Пруські дворяни бачили, яку владу у Польщі має шляхта, і тому теж хотіли таких прав і свобод. Міста теж хотіли отримати більше самостійності. У тисяча чотириста сороковому році опозиційні до ордену міста і дрібне дворянство створили Прусський союз. Керівництво Тевтонського ордену декілька років вело з ним переговори, але в тисяча чотириста сорок дев'ятому році новим великим магістром Тевтонського ордену став Людвіг фон Ерлісхаузен, який вирішив силою придушити опозицію з боку Прусського союзу. Це привело до того, що четвертого лютого тисяча чотириста п'ятдесят четвертого року Союз підняв повстання проти ордену. Повстання очолили міщани Гданська, Торуня, Ельблонга і Хелмна. Повстанці захопили Гданськ, Торунь, Хель і Кенігсберг. Тевтонські лицарі були змушені здавати свої фортеці часто без серйозного опору. Успіхи повстанців пояснювалися тим, що на момент початку повстання більшість комендантів тевтонських замків знаходилися на з'їзді в орденській столиці Марієнбурзі. Великий магістр Людвіг фон Ерлісхаузен спробував домовитися із Пруським союзом про широку автономію в рамках орденської держави, але було вже пізно. Пруський союз почав переговори з поляками про входження в склад Польщі.
шостого березня тисяча чотириста п'ятдесят четвертого року король Казимир четвертий офіційно включив Пруссію в склад Польщі. Пруссія отримала автономію, а пруське дворянство було зрівняне у правах із польською шляхтою. Так почалася тринадцятилітня війна. Із самого її початку Польща опинилася в міжнародній ізоляції. Папа Римський та імператор Священної Римської імперії фінансово і політично підтримали Тевтонський орден. Збройну допомогу лицарям надала Данія. Пізніше Польща змогла укласти союз із Чехією, а ще Польщу підтримав шведський король Карл Кнутсон, якого вигнали зі Швеції датчани. Що ж стосується Великого князівства Литовського, то литовці навідріз відмовилися збройним чином допомагати Польщі у війні проти Тевтонського ордену. На початок війни Польща не мала ні професійної найманої армії, ні досвідчених воєначальників. Казимир четвертий зібрав посполите рушення, тобто ополчення з усіх чоловіків, які могли тримати зброю в руках. Натомість Прусський союз мав власний сильний каперський флот і найману армію. Тевтонський орден воював в основному іноземними найманцями, а ще мав свій каперський флот. Навесні тисяча чотириста п'ятдесят четвертого року військо Прусського союзу захопило майже всю Пруссію. В руках тевтонців залишилися лише дві сильні фортеці – Марієнбург і Хойніце. Взяти їх повстанці так і не змогли. Влітку тисяча чотириста п'ятдесят четвертого року до Хойніце рушило польське посполите рушення на чолі з Казимиром четвертим. вісімнадцятого вересня тисяча чотириста п'ятдесят четвертого року у битві при Хойніце наймане військо тевтонців, яке складалося з німців і чехів, дощенту розбило поляків. У цій битві найманці використали гуситську тактику табору і завдяки цьому відбили атаку польської кінноти, а потім перейшли в контратаку. Сотні поляків втопилися в довколишніх болотах, а король Казимир четвертий ледве врятувався від полону. Після Хойніцької битви тевтонці деблокували Марієнбург, а частина міст Прусського союзу перейшла на бік ордену. Однак спроби тевтонців відвоювати Гданськ і Торунь виявилися невдалими. Зате у квітні тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року тевтонці відбили Кенігсберг. Незабаром Тевтонський орден через бойові дії повністю збанкрутував. Борги ордену складали чотириста тисяч угорських злотих. Тевтонці не мали грошей для платні найманцям, і тому чеські та німецькі найманці взяли великого магістра в заручники і почали переговори з польським королем Казимиром четвертим про продаж тевтонських замків полякам за велику грошову суму. Але у Польщі теж була гостра фінансова криза. Власне, саме через це Казимир четвертий не зміг зібрати військо. Збір грошей для найманців затягнувся. Нарешті, у тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році Казимир четвертий купив у найманців замок і місто Марієнбург, який тепер отримав польську назву Мальборк. Також найманці продали полякам ще декілька замків.
Великий магістр Людвіг фон Ерлісхаузен втік до Хойніц, а згодом зібрав військо і відбив місто Мальборк, але поляки закріпилися в замку. Бої за Мальборк тривали три роки, до тисяча чотириста шістдесятого року. Поляки декілька разів відганяли тевтонців, а ті, в свою чергу, декілька разів брали замок в облогу, але взяти його так і не змогли. На морі каперський флот Гданська потопив датський флот, після чого Данія вийшла з війни. Тоді орден уклав союз із Амстердамом, який прислав свою ескадру, але гданські моряки потопили і її. Восени тисяча чотириста п'ятдесят восьмого року сторони уклали перемир'я, але влітку тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятого року бойові дії відновилися. Тевтонці захопили ряд фортець, але переламати хід війни на свою користь їм не вдалося. У тисяча чотириста шістдесят другому році Казимир четвертий нарешті зміг зібрати професійну найману армію, яку очолив польський полководець Петро Дунін. Використовуючи тактику гуситів, Дунін сімнадцятого вересня тисяча чотириста шістдесят другого року розгромив тевтонців біля Свенціна. Після цієї перемоги Дунін відрізав Пруссію від Гданського Помор'я. А в тисяча чотириста шістдесят третьому році у битві у Віслицькій затоці флот Пруського союзу знищив флот тевтонців. В останні два роки війни поляки завдавали тевтонцям поразки за поразкою. Орден уже не мав сил для боротьби, так само як і Польща, яка вже була повністю виснажена війною. Після двадцяти шести днів переговорів дев'ятнадцятого жовтня тисяча чотириста шістдесят шостого року сторони уклали Другий Торунський мир. Перший був укладений ще в тисяча чотириста одинадцятому році. За цим миром Гданське Помор'я, Хелмінська і Міхаловська землі, Меве, Мальборк, Ельблонг і Вармійське єпископство відійшли до Польщі, де отримали назву Королівська Пруссія, і до тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року ці території мали автономію. Тевтонський орден став васалом польського короля. Орден втрачав право на самостійну зовнішню політику, але зберіг право самостійно обирати великого магістра. Внаслідок тринадцятилітньої війни Польща повернула вихід до Балтійського моря, що призвело до її економічного піднесення. Також почалася агонія держави Тевтонського ордену, яка завершилася у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році її перетворенням у світське герцогство Пруссія. А що ви, дорогі друзі, думаєте про тринадцятилітню війну? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!